Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, гості каналу. Я вам дякую, що ви приходите, підписуєтеся, ставите вподобайки. Мені дуже приємно розповідати вам, як пройшов наш кожен день. Коли можу, розповідаю. Під яблунею маленькою, молоденькою. Ну, не зовсім молоденька, там ще маленькі є. От тут стільки було бур'янців, стільки бур'янців. От, я скрізь саджу цибульку, часник біля кожних цих, де маю можливість. От так. Так що вже прочистила, буде собі яблунька вільна від бур'янів. Гарні такі яблучка на цій яблунці. Мало, але гарні. Нам подарували кілька кущиків фуксії. Люди викопували, їм не потрібно, і ми забрали. Поділилися з друзями і собі посадили. Сьогодні ми звільнили нашу помідорну хатинку, де росли помідори, і винесли їх на вулицю. Прийшла до нас дуже хороша людина, наша Людочка, помічниця, рятівниця. І вона порадила винести їх на сонечко. І ми сьогодні виносили, переносили їх. Побачимо, як їм буде нашим помідоркам на свіжому повітрі. Ми також винесли ящики, в яких росли кабаки. Це не цукіні, виявляється, а звичайні кабаки. Ось вони. Він ріс в палаці. І ми винесли їх на вулицю. Дуже важко було, дуже важко. Втрьох виносили, і нехай ростуть на вулиці. Отак. Отак, мої дорогенькі. Я усім бажаю хорошого вечора, спокійної, мирної ночі. Хай все усіх буде гаразд. До зустрічі!